За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину дванадцятого червня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб Зе Се У у ранковому зведенні дванадцятого червня поінформував, що армія Р Ф зазнає значних втрат на Бахмутському напрямку, обороняється на Запорізькому та Херсонському, на Харківщині продовжує обстріли та авіаудари. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський заявив про звільнення села Сторожове в Донецькій області. За його словами, знищено біля півсотні рашистів, чотирьох взято в полон. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що армія Р Ф вранці вдарила по Шевченковому в Куп'янському районі, а також обстріляла Вільхуватку в Богодухівському. Поранення зазнали двоє людей. Речник управління Ес Бе У в Харківській області Владислав Абдула повідомив про те, що Ес Бе У затримала у Харкові одного з найбільш законспірованих агентів російського ГРУ, який шпигував за позиціями Сил оборони.